Чоловік був альфонсом у власниці компанії, в якій працював простим водієм, а за зароблені таким чином гроші утримував родину і розповідав домашнім, що він є директором. Історія. Коли я випадково дізналася, що мій чоловік коханець однієї із співробітниць його компанії, я вирішила знайти її в соціальних мережах і з нею розібратися. Ну так, суто по-жіночому, так? Копнула дівчина. Але який був мій стрес в стресі, коли я з нею зустрілася і виявилося, що він її коханець за гроші. Тобто вона йому сплачує за інтим. Він є її водієм, вона є директор компанії, хоча я завжди думала, що він директор, тому що він так мені казав. Машина, на якій він їздив кілька років, виявляється, її, а не його. А мені він казав, що він її купив. А вона йому платила гроші, і за ці гроші ми їли, пили, навіть їздили на курорти. І я думала, що мій чоловік сім'янин, бізнесмен і любить нашу родину. А виявилося, що він альфонс, невдаха, брехун і не любить нікого. Але це ще не основне. Окрім того, що машина виявилась її, а не наша, так само і квартира виявилась, в якій ми живемо, придбана в розстрочку, але на фірму, яка належить їй, а взагалі ні на нього і ні на мене. А я, дурна, ніколи не дивилася документи, нічого не перевіряла, тому що вважала, що це чоловіча справа займатися паперами. Дивіться, ви маєте завжди бачити документи на нерухомість, на автомобілі і на якісь дорогі речі, які є у вас вдома. Ви маєте знати, на кого вони оформлені. Для чого? Для того, щоб розуміти, що у вас є і чого у вас немає. І якщо завтра вас кинуть, розлучаться з вами, помруть, зникнуть безвісті, ви будете знати, де ви будете жити і ваші діти, або що вам немає буде де жити, і, відповідно, вживете якісь заходи і якось перестрахуєтесь, розумієте? Ні у якого чоловіка не написано на лобі, що він може таке пнути, як чоловік з цієї історії. Але, тим не менш, з дівчиною таке сталося. Єдина моя порада взагалі для жінок, які люблять розслабитися і все покласти на шию чоловіка, нібито він, чоловік, хай займається паперами. Цікавтесь роботою чоловіка, паперами, його життям, щоб виявити такі речі трішки раніше, якщо вони є.